Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня і ми закінчили з посадкою озимої цибулі. Садили такі сорти, як Трой, Радар, Шекспір, Сеншуй і Штутгард. Будемо випробовувати дані сорти. Хоча ми з ріку в рік садимо ці сорти, вперше тільки посадили Трой. Раніше я ще ніколи не садив. По технології все також таке ж саме, нарізаються рядки і е, розложується цибуля. Так, звісно, якщо вручну садити, то вихід буде більше. Ну так, десь е, з моїх е, записів десь втрати йдуть до семи відсотків. Чим це покрити? Звісно, закупкою, е, оптовими цінами. Тобто ми цей процес зразу перекриваємо і тому садимо так, як нам простіше. Після того, як розложили цибулю в рядки, ми вносимо добрива. Все та ж Яроміла дев'ять дванадцять двадцять п'ять. Ось ви бачите. Я в попередніх відео показував, дане добриво дуже швидко розчиняється, відповідно, будемо думати, що вона, воно максимально спрацює в період вегетації. І вже на весну будемо вносити аміачну селітру. Скажу зразу, цибуля дуже добре і наглядно видно зразу, на відміну від часнику, відзивається на азотні добрива, як карбамід, так і аміачна селітра в розкид. Тому майте це на увазі. Після того, як зараз ми загорнемо, внесемо Стомп триста тридцять і на цьому все. До квітня нічого робити не будемо, поки не прийде час закривати вологу. Закриваємо вологу, коли вже з'являться сходи. Закриваємо в міжрядці, тому що у нас така глиняста земля, яка, якщо пройти з бороною, вона шкодить цибулі. Тобто ця грудка, вона падає і цибуля не вилазить. На ранніх стадіях особливо. Тому я думаю, що для центра і півночі України вже час висаджувати. Зараз якраз оптимальні сроки, ще ось тиждень тепла, далі буде похолодання. А для півдня, можливо, ще тиждень можна і почекати. Всім гарних урожаїв і до скорої зустрічі!